4 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 4 пункти управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В напрямку Роботине-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати на тимчасово окупованій території України. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в Керчі, Керич, Ялті, Феодосії, Кафа та Алушті лунала сирена. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Курчатов у ГАУ Курськ знову пролунали вибухи. План під кодовою назвою «Режим» оголошували в ГАУ Ленінград через НЛО, який прилетів з боку Латвії. Школи та торгові центри Москвабаду отримали повідомлення про мінування. У Москвабаді на Красній площі затримали активістку з українським прапором. Масштабна пожежа сталася у Москвабаді неподалік Ленінградського вокзалу. Неподалік Москвабаду палав склад лакофарбових виробів. Аеропорти Внуково, Домодєдово і Шереметьєво закривали на приймання та відправлення літаків, було затримано і скасовано десятки рейсів. Навколо Москвабаду кацапи почали зводити стаціонарні вежі та підняті над рівнем землі п'єдестали для систем протиповітряної оборони. Частина з будівель створюється навколо резиденції скаженого Санкт-Ленінградського дідугана, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.